Вітаю. Отже, коли мені було 8 років, моя мама зі своїм хлопцем вирішила варити метамфетамін у гаражі. Мене зробили наркокур'єром, постійно мене били, а деякі їхні клієнти мене ще й домагались. Коли мені було 11, гараж вибухнув. Для мене це закінчилось притулком. Далі я переходила з сім'ї в сім'ю до 14 років. Ніхто тінейджерів не хоче, адже вони вже майже дорослі. Тож логічно, що значна частина повнолітніх сиріт стає бомжами, залежними, ув'язненими чи помирає за перші 2 роки. Це чекало і мене. Я починала доросле життя, проте без сім'ї, яка б допомогла обрати коледж, яку я б провідувала на канікулах і якій би плакала, що хлопець кинув мене заради іншої. Та згодом з'явилось двоє особливих людей. І я не була для них подарунком. Проте байдуже, що я їх відштовхувала. Ці люди не здавалися і завжди огортали увагою. Я дуже вдячна. Чудово. Дякую. Ти молодець.
Підписуйся на YouTube канал.